Понад 2000 років тому кельти святкували Самайн – останній день року, коли мертві могли повернутись на землю. Вважалося, що в ніч на 31 жовтня стихії світу живих і мертвих стикаються, і навіть сильні люди відчувають холодні дотики тіней. Щоб не стати здобиччю примар, кельти вдягали маски, мастили обличчя сажею і залишали на порозі їжу. Кажуть, ті, хто потрапляє під їхній погляд, більше ніколи не бачать світанку, бо душі мертвих не пробачають порушення правил цієї ночі. Коли свято перейшло в Європу та Америку, його назвали Halloween. Ніч, де цукерки, сміх і святкові костюми лише маскують справжню небезпеку. Кажуть, якщо після півночі ти один на вулиці, можеш почути старі голоси, що шепочуть твоє ім'я, і це не просто жарт. І якщо після півночі світло мерехтить саме по собі, двері відчиняються без дотику, не відчиняй, бо примара тієї ночі не жартує, вона шукає живих і іноді знаходить не тих, хто готовий грати.